Surprise, bitch. I bet you thought you'd seen the last of me.
Ми знаємо, що сезони американської історії жахів славляться своїми заплутаними, моторошними та іноді гламурними історіями, а ще іконічним кастом.
I'm dead, dear, not stupid.
Незважаючи на те, що серіал жахів є антологією, тобто у кожного сезону своя окрема історія, режисер Райан Мерфі підтвердив, що між сезонами серіалу є багато зв'язків, вони пов'язані та існують у спільному світі. Американська історія жахів стала скарбницею пасхалок, які цікаво розгадувати. У мене є відео, де я розповідаю про реальні події та людей, що використовують у серіалі. А в цьому відео розберемо цей всесвіт жахів та що його об'єднує. Не тільки актори, які подорожують по сезонам, але також і їх герої. Дім Вбивця та Апокаліпсис. Хоч ці два сезони мають власні сюжетні лінії, є фактор, що їх об'єднує. Давайте згадаємо, сім'я Гармонів переїхала в незвичайний будинок, тому він і називається «Будинок вбивця», що навіть екскурсії їздять до нього. І в ньому був Тейт, як виявилось, незвичайний підліток, а саме примарний мешканець.
Hi, I'm Tate. I'm dead.
І була історія, що він якось вдягнув на себе латексний костюм та зачав дитину з Вів'єн. Хоч вона й думала, що це її чоловік, але все ж таки від цього не по собі. І він це зробив, перш ніж зав'язати романтичні стосунки з її донькою Вайолет. Оце сімейні мелодрами. І тоді ж медіум Біллі Дін Говард, героїня Сари Полсон, розповідала про неприродне народження зловіщої дитини та обговорювала пророцтво, яке принесе кінець усьому живому. Навіть наприкінці першого сезону можна побачити вбивчу натуру цієї дитини, якого звали Майкл. Так, так само, як і Антихриста з сезону Апокаліпсис.
My name is Michael Langdon.
Що смішно те, що Констанс, його бабуся, називала Майкла янголятком.
He was such a perfect little angel of light.
Але потенціал Антихриста в ньому розвинувся аж до восьмого сезону. І дитину швидше за все назвали на честь Архангела Михаїла, який скинув диявола на землю в книзі Откровення, як розповіла Лія Вайолет. Майкл Ленгдон, Антихрист, до речі, Коді Ферн неймовірний в цій ролі, на ньому весь сезон тримався. То він і є сином Тейта Ленгдона та Вів'єн Гармон з першого сезону. Можна сказати, що пророцтво здійснилось. Ще до цих історій додаються відьмочки з третього сезону «Шабаш відьом».
Могутні жінки-відьми в Апокаліпсисі в восьмому сезоні намагаються зупинити Майкла Ленгдона та відновити рівновагу у світі в протистоянні між абсолютним добром і абсолютним злом. Одна з відьом, Медісон Монтгомері, яка померла в третьому сезоні Шабаш, та попала в ад, тобто це буденне життя типової американки, її персональний ад, допоки Майкл Ленгдон не воскресить її в апокаліпсисі. До речі, так само, як і Мітсі Дей. І ось по проханню Корделії Монтгомері відвідала будинок вбивцю з першого сезону, щоб більше дізнатися про Майкла, тому що там все і почалось. Тож у цьому будинку вона викликала привидів Констанс Ленгдон, Тейта Ленгдона та родини Гармонів. У фіналі сезону Мелорі пішла до будинку вбивств у дві тисячі п'ятнадцятому році, щоб убити Майкла, перш ніж він використає свій потенціал Антихриста. Тож вона його просто переїжджає на дорозі, і він помирає на руках Констанс. Але вона відмовляється нести його будинок, щоб він навіки залишився з нею. Маргарет Бут з тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, із того самого сезону. Вона насправді неприємна персонажка, навіть для такого серіалу, як «Американська історія жахів».
Miss Booth, I think we're in danger.
Yes, we are in danger from sin.
Вона з тих людей, які завдають шкоди лише тому, що їй так хочеться, і ніхто не може її зупинити. Маргарет – бізнес-підприємниця, яку пов'язують із притулком Брайеркліф, готелем і культом. Вона володіє ранчо Джона Уейна Гейсі. Гейсі був присутній на диявольській ночі в готелі, садиба Брайеркліф, місце притулку, ранчо Спан, штаб-квартира родини Менсонів, про яку йдеться в культі, та будинок Лізі Борден. Це згадується в Роанок. Така бізнес-жіночка, що перетворює жахливі місця на туристичні задля прибутку.
Now, I can't change what happened there, but you know what makes Spahn Ranch better? Spahn Ranch with a Ferris wheel.
Біллі Дін Говард.
What are you? Billie Dean Howard. Medium to the stars.
Біллі Дін Говард – медіум, яка вперше з'явилася в першому сезоні, щоб нас застережити щодо Антихриста.
A child born of human and spirit will usher in the end of times.
Перед кінцем днів народиться дитина від людини та духа.
It is the essence of evil.
Чисте зло.
Вона подорожує до дуже відомого готелю «Кортеж» у п'ятому сезоні «Американської історії жахів». Її мета – спілкування з різними духами, які населяють це місце у рамках її телешоу Lifetime, яке схоже на такі шоу, як «Пригоди привидів», але за винятком того, що Говард має справжній дар.
Але після погроз від серійних вбивць у диявольську ніч вона все-таки покидає готель. Біллі Дін навіть повертається в апокаліпсисі, коли вона намагається перешкодити Медісон Монтгомері від заклинання в будинку вбивці. Саме тут вона доводить, що привиди довіряють їй, що робить її дуже унікальним персонажем у серіалі. У першому сезоні вона з'явилася за проханням Констанс, щоб вмовити привида Тейта Ленгдона покинути будинок і піти у той світ. Пеппер.
Pepper, pepper, bo, pepper, banana, fana, fo, pepper, fee, fi, mo, mepper, pepper.
Пеппер взагалі трагічний персонаж. Вона безсумнівно багато пережила під час свого перебування в психлікарні Брайеркліф в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році у другому сезоні. Ще й якщо згадати, що це місце натхнене реальною психлікарнею для жінок. Історія Пеппер починається у Фрік-шоу четвертому сезоні, який розгортається дванадцять років тому, у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Пеппер виросла у дитячому будинку, і її удочерила Ельза, щоб взяти її частиною своєї трупи фрік-шоу. Добра, ніжна душа Пеппер була помилково звинувачена у вбивстві дитини своєї сестри, і в результаті вона опинилася в Брайеркліф. До речі, Пеппер зображена на обкладинці коміксів, заснованих на подіях фрік-шоу, представлених у сьомому сезоні «Культ». Лана Вінтерс з притулку з'являється в кількох сезонах.
Lana. Lana Banana?
Лана Вінтерс – журналістка, яка намагається відвідати секрети Брайеркліф, але сама стає пацієнткою лікарні під тиском сестри Джуд. Лана Вінтерс, яку грає Сара Полсон, є одним із тих персонажів, яким справді довелося багато чого пережити. Ув'язнена в притулку та змучена різними нещасними випадками в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році, їй все ж вдається стати успішною журналісткою зі своїм власним, надзвичайно популярним телешоу. Лана також згадується у сьомому сезоні «Культ», коли журналістка Лана просила взяти інтерв'ю у Емілі Мейфер Річард. Вона повинна була розповісти, як вона втекла від культу Кая. Але вона відмовляє, можливо, тому що вона сама хоче створити культ. Вона повертається в останньому епізоді серіалу «Роанок», щоб взяти інтерв'ю у Лі Гарріс у телевізійному випуску «Повернення в Роанок».
Welcome to the Lana Winters Special.
До речі, дуже шокуючий сезон, я навіть не очікувала на такий plot twist, тому що я взагалі хотіла покинути перегляд десь на середині. Можливо, якщо вам цікаво, я зніму огляд всіх сезонів серіалу. Готель Кортес – місце, де тусуються найзловіші люди та привиди, з якого важко втекти. Це не лише одне з кількох центральних місць у серіалі, таких як табір Редвуд та будинок вбивця, де мертві не залишаються мертвими. Але й ніхто інший, як Майкл Ленгдон, під час апокаліпсису показує, що цей готель має важливе значення.
Мабуть, Кортес не просто гаряча точка з привидами, це також своєрідне чистилище, як от у сезоні тисяча дев'ятсот вісімдесят чотири. Залишається незрозумілим, чи змінилося щось у готелі Кортес після того, як відьма Мелорі повернулася в минуле, щоб запобігти апокаліпсису. Хоча я думаю, що це змінило факт той, що Квіні, відьма, людина кукла Вуду, колись там залишилася і залишилася назавжди. Ну, ви мене зрозуміли. Роанок підключається до ковену. Знову поговоримо про відьом, а саме про першу верховну відьму Ската з Роанок, яка отримала свою силу завдяки жертвоприношенням старим богам та започаткувала лінію верховних відьом. Шабаш представляє концепцію верховного через персонажку Джесіки Ленг Фіону Гуд. Фіона – рішучий, могутній лідер, хоч і егоїстичний, але не зупиниться ні перед чим, щоб зберегти свою владу і утримати шабаш недоторканим, замість того, щоб її замінила якась молодша відьма, оскільки її тіло починає підводити. Тож відьми не є безсмертними і було багато таких верховних відьом. Хоч жодна з відьом, які з'явилися у шабаші, не були такою кровожерливою і суто злою, як Ската, усі вони походять з однієї лінії користувачів магією. В Апокаліпсисі також є посилання на Скату, коли випробовування семи чудес мало відбутися під час жовтневого кривавого місяцю, коли Ската вимагала людських жертв. Доктор Арден. Доктор Арден, садист із Брайеркліф, виявився колишнім нацистом Гансом Грюпером. Його історія повертається у часі назад, коли під час епізоду, який зосереджується на передісторії Елізи Марс, і виявляє, що Групер, доктор Арден, був одним із тих, хто відрізав кінцівки Ельзи Марс в Німеччині ще до Другої світової війни. Однією з найбільших таємниць навколо його персонажа було те, чи мав він зв'язки з нацистською партією. Це питання було піднято, коли жінка, яка стверджувала, що вона Анна Франк, попала до Брайеркліф та казала, що знає його саме як Ганса Групера. І судячи з усього, це правда. Сім'я Мотів. Події Роанок в основному відбуваються на фермі, яку придбали Мет та Шелбі Міллер. Ця ферма є центром документальної серії «Мій кошмар Роанока» про жахи, які вони пережили, і які пов'язані з колоністами, що таємничим чином зникли звідси. Фермерський будинок був колись збудованим Едвардом Філіпом Мотом у тисяча сімсот дев'яносто другому році, предком Денді Мота та його матері Глорії, які намагалися купити шоу Ельзи під час четвертого сезону. У серії документів з Роанок був рядок, у якому згадувалася родина Мотів. У діалозі жінка каже, будинок залишався у трасті Мотів більше століття, але було сказано, що божевілля завжди було в сім'ї Мотів. Їхній рід закінчився скандалом, коли останній Мот помер у Південній Флориді в тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році. Звичайно, рядок посилався на момент, коли Денді Мот лютував і вбив більшість учасників фрік-шоу, перш ніж померти сам, поклавши кінець своїй родинній лінії.
Клоун Твісті з Фрік-шоу з'являється також у культі. Один з жахливих персонажів є клоун-вбивця Твісті. Він настільки зловіщий, що вкрав дівчинку та хлопчика, тримав їх в клітці та відчайдушно хотів їх розважити. Це як посадити людей та змусити слухати їх свій стендап. Вбивства Твісті стали настільки відомими, що він був персонажем у серії коміксів у сьомому сезоні «Культ». Сина Елі та Айві Оза бачили за читанням коміксів під назвою «Твісті. Хроніки клоуна». Його мати, звісно, не схвалює, оскільки має коулрофобію. А чи є у вас таке? Річард Рамірес пов'язаний з двома сезонами – тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертий, де він грає головну роль, і «Готель», де він з'являється як гість власника готелю Джеймса Марча на його святкуванні диявольської ночі разом з іншими відомими серійними вбивцями. Рамірес – справжній серійний вбивця, його засудили до смертної кари в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, але він помер у в'язниці у дві тисячі тринадцятому році. І додавання цього реального серійного вбивцю до серіалу є дуже моторошним та цікавим рішенням. У готелі Кортес його запрошують з кількома іншими серійними вбивцями через три роки після його смерті у в'язниці. Хоча це була лише незначна поява, але у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому він є справжнім вбивцею, який в реальності був нічним сталкером. Доктор Чарльз Монтгомері побудував сумно відомий будинок вбивці у тисяча дев'ятсот двадцять другому році. Минулі спогади показують, що він робив незаконні аборти в підвалі, а після цілого ланцюжка подій, кульмінацією яких стало, що його дружина вбила його, а потім себе. Привиди Чарльза та Нори з'являються у будинку вбивці. А у готелі Кортес він з'являється у спогаді, коли героїня Леді Гаги Елізабет Джонсон у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році робить аборт від цього лікаря. Рієлтор Марсі, яка продає будинок вбивцю Гармонам, і також продає готель Кортес Віллу Дрейку. Пізніше її вбивають два вампіри, і її привид зараз блукає в готелі Кортес. І зрештою вона починає любити своє загробне життя. А які зв'язки та пасхалки ви помітили? Можливо, ви маєте якісь цікаві теорії? Діліться обов'язково в коментарях. Також в мене є телеграм-канал, щоб нічого не пропустити, підписуйтесь, посилання в коментарях. Не забувайте підписуватися, ставте вподобайки, тому що для мене це важливо. І дякую за перегляд.